Чернігів став активним учасником наймасштабнішої екологічної всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою». Сотні небайдужих людей вийшли у суботу на велике прибирання. Працювали в Ялівщині, Березовому гаю на Пухова, у Березняку на Котах, на березі Десни та в інших місцях, де люди зазвичай залюбки відпочивають та чомусь забувають про чистоту і екологію.
Ми намагалися, по-перше, врахувати всі побажання та зробити таким чином, щоб місця для прибирання були по кожному районі місці. Також ми промоніторили території після прибирання загальноміського, і там, де була потрібна допомога, саме туди сьогодні направляли наших волонтерів.
Основною локацією для чернігівських школярів і молоді став Центральний парк культури і відпочинку. Сотні дорослих і дітей виносили з віддалених куточків заповнені мішки із сміттям. Навіть використовували підручні засоби. Кажуть, мішки наповнюються дуже швидко. На жаль, навіть після останніх суботників у кущах на Кордівці ще залишається чимало побутового сміття.
Дуже багато скла в лісі взагалі. Взагалі це випивка зазвичай, тому скажемо людям, що треба кидати пити і курити.
На всіх учасниках акції рукавички, кажуть, їх видавали організатори разом з поліетиленовими мішками.
Хочемо очистити Чернігів, щоб було менше сміття, щоб ми коли прийшли в свій ліс, ми пишалися, що у нас є чисте місто.
Да. І показати людям, що треба менше смітити, тому що ми все це за ними прибираємо, нам дуже важко, нехай вони також нам допомагають.
Цього року під час прибирання сортували сміття, пластикові і скляні пляшки збирали окремо. Волонтери ледь встигали зважувати назбиране, навіть черга на приймальному пункті виникла.
Все сортируем. А потом на переработку. И бутылки по цвету сортируем. А потому что перерабатываются и на нитки, и на нитки, и на, допустим, лыжи, на все остальное, на пластиковые изделия.
Планується відправити на вторинну переробку близько 60% зібраних відходів. Це зменшить навантаження на сміттєві полігони.
Для того, щоб врятувати нашу екологію такими справами, а також для того, щоб розвантажити наше сміттєзвалище. Адже щодо полігонів Чернігівщини, то частина з них переповнена, частина вже пройшли сроки експлуатації. Наприклад, в Чернігові це район Масани, там в 97-му році закінчився срок експлуатації, переповнений. Тож таким чином ми на сміттєзвалище вивозимо тільки те, що ми не можемо переробити.
А щоб заохотити юних учасників до змагання, організатори провели екоквест. Вкладали у деякі пляшки записки, які додавали балів учасникам.
Да, было три штуки.
Основна мета акції не тільки і не стільки прибирання, як виховання відповідального ставлення громадян до довкілля. Учні 22-го ліцею впевнені в перемозі, адже участь брали аж три команди. Працювали більше 2 годин. Кажуть, отримали багато емоцій.
Ми в ліцеї багато акцій проводимо.
І ось останні у нас були акції «Зроби наш ліцей чистим». У нас пофарбовані усі паркани, побілили діти дерева, прибрали на шкільному подвір'ї. І тепер ми усією нашою дружньою командою прийшли прибирати наше місто. Наш девіз «Зроби місто чистішим».
Акція «Зробимо Україну чистою» проходить в різних куточках країни вже вп'яте. За попередніми даними, у Чернігові перевершили свій торішній результат аж вдвічі за кількістю учасників і, звичайно ж, зібраного сміття. Крім Чернігова, такі ж суботники провели в інших населених пунктах області.
А зокрема, такі великі міста – це долучились Ніжин, Прилуки, Новгород-Сіверський, Бахмач.
То, что проходят такие акции, это очень большой плюс и очень большое значение. И дети, я вижу, так достаточно с удовольствием принимают участие в этих акциях. И сознание детей все больше и больше растет, потому что все-таки наш такой исторически прекрасный город должен быть лучше и лучше.
Зробивши добру справу, як то кажуть, з чистого листа на сцені парку виступали молодіжні колективи, проводили змагання, майстер-класи, розіграші подарунків та інше. Тепер можна і підбити підсумок.
Ми за чисте місто!